И всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda, і сьогодні буде обзор на мій новий телефон. Хто є в моєму телеграм-каналі, знає, що вчора мені наконец-то подарили новий телефон. Як бачите, качество відео уже тисячу раз лучше. Вот. І тепер всі відео будуть в такому качестві. У мене був вибір, вибір дванадцять Pro, либо э, самый останній Samsung S двадцять два. Сразу извиняюсь за свій голос, потому що я ще заболіла, не до конца виздоровіла і в мене соплі. Так, поэтому не обращайте внимания. Так вот. І так як у мене завжди був то Redmi, то Samsung, я все-таки вибрала останній Samsung S двадцять два, тому що я вже привикла до Samsung, вот, а iPhone треба робити новий аккаунт. Е, і, собственно, там буде робитися новий YouTube, тому що весь YouTube зависить від Google. Поэтому я все-таки вибрала S, е, останній Samsung S двадцять два і вообще не пожаліла. Я вам його, к сожалению, не можу показати, тому що я на нього зараз знімаю. Ну, зато я вам можу показати його так. От як він виглядає, у нього теж три камери. Ну так от спереді, але ви не побачите. <laughs> Чи побачите? Ні. Тільки мене бачите. Вот так от як він виглядає. Ну, топчик, ребят, я вам кажу, він просто топчик. Всім советую. Конечно же, цей телефон я купила для хорошего качества. Ну, крутая камера, это, конечно, круто, камера, все есть. Но где брать идеи для видео? Тут уже надо подумать. Я даже не думала, що я так просто скажу: "Папа, мені треба для Ютуба хороша камера", бо в тому телефоні я її побила, і ось яке качество у мене було у моїх відео. Я думаю, це дуже сильно відрізняється від цього відео, <laughs> від цього качества. І мій папа зразу поїхав мені його сюди купляти. Боже, ми його так ще довго настраювали вчора ввечері, того я навіть не вспіла <laughs> нічого, блін, сказати. Так як ми купили його вчора і зразу після цього поїхали в цирк, я не встигла купити ні чехол, ніяке стекло, я навіть не встигла його розпакувати. Розпакувала я його тільки спустя два часа. Конечно же, все я показывала в своєму телеграм-каналі, як я розпаковувала, як снимала цю пленочку. М, Поэтому, да, если вам интересно, там вы решаете, контролюєте мій канал, які будуть нові відео, поэтому, если нравится, то переходьте, він називається Chenda O M G. Я вам скажу так, если у вас всю жизнь там були андроїди, і ви хочете собі якийсь новий крутий телефон, щоб була хороша камера, но ви розумієте, що ви ще не привикли до айфона, ви не хочете цих проблем, то я вам советую цей телефон. Хотя мне кажется, що поки я буду об'ясняти про цей Samsung, то вже вийде S двадцять п'ять, і він буде в сто раз лучше, ніж цей. Ну, поки мене в цьому все тупо устраює, камера тут вообще лучше, ніж у айфона, ну подивіться. Ну.
Хіба в айфона краща камера? Та ну, ні, це, це офігенна камера. Я, конечно, хотіла собі дуже сильно айфон, із-за того, що він популярний. Чого всі беруть айфон? Тому що він популярний і красивий. Це то да. І я собі дуже хотіла айфон. Да, цей Samsung теж крутий, але я собі все-таки хотіла айфон, тому що він популярний, він красивий, з ним я буду виглядати багатою. Вот. Ну і, конечно же, YouTube мені важніше. Да, тому що, не дай Бог, щось в айфоні не так, і все, YouTube немає. Бо там е, тут Google аккаунт, а там iCloud. Поэтому все по-різному. Того мені <laughs> YouTube канал важніше, того я все-таки вибрала Samsung S двадцять два. Так, мені кажется, що я вас вже задолбала цими переговорами. Що ж, я надіюсь, вам понравилось це відео, хоча що вам може понравитись, те, що я розказую про свій новий телефон. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ждіть відео з офігенним качеством. Всім пока-пока!